Що для вас означає весна? У селі про це годі й говорити, адже коли приходить тепло, готуйся до посівної. Це скрипка-сівалка, і, звісно, на ній не грають, проте за її допомогою сіють. Ми приїхали у село Шабалтаєве на Охтирщині, де й досі побутує цей старовинний пристрій, який активно використовували на початку ХХ століття.
Це ж сюди ось насипається зерно. Якщо ж, смотря яке, якщо ж ячмінь, воно легше, то я ото відра півтора-два засипав, зав'язав. Ну, а тут же ж ось оце ось ремінь. Оце так надівається воно. Тут же зерно ось рычажок. Тут же є дірка.
Далі чоловік розкручує млинок за допомогою смичка, через що його рухи подібні до гри скрипаля.
Оце ж типа смичка. Може забиватися трохи. Оце воно таке. Ну, воно ж видно, ось посіяло сівалкою ж теж вже ж не густіше, тільки ж того, що не рядочками. Оце саме головне, оця катушка. Воно ж тут ось кружечок, і він же ж типа вигнутий, така як тарілкою. А до його ж приклепані ось оці ті пластинки зігнуті, таке як угольнички. Щоб же ж воно зерно тут сипле йому ось сюди, на його. Щоб воно розкидало ж його. Воно ж тоді отим зачіпає його, кида у сторони. А тут же ж ось катушка, вірьовка натягнута, і воно ж круте його ніяк. Сюди-туди.
Скрипка зручна своєю компактністю, проте використовувати її на великій території незручно, говорить чоловік.
Як площа велика, то, звісно, трудно нею, довго ж таке, ходиться, сіять. А як десь в огороді там 5-10 соток пробігти, трактором крутиться, а цим пройшов раз-два, посіяв і все. Ну, це траву посіяв там, чи на сіно, чи ще десь щось таке, та і пшеницю сіють, я його і по 30 соток ним сіяв раніше.
Саме цю скрипку пан Олексій зробив для себе близько 10 років тому.
Вже воно, я вже годів 3 нею не сію, воно вже Раніше сіяв, бо тепер уже здоров'я нема.
Що змотивувало виготовити скрипку, чоловік пояснює.
Колгоспи почали розпадатися, тож було трактора, сівалки, попросив чоловіка, приїхав, посіяв, приїхав, змолотив, а тоді ж уже все. Надо чим сіяти було, надо було робити. Старі люди сіяли ж раніше, давно ж. То там одного діда завалялось воно. Я його й побачив.
А це Суми. Ми ще повернемось у тепле Шабалтаєве, а поки дізнаємося більше про історію скрипки-сівалки та де вона побутує.
Ми вперше дізналися про скрипку-сівалку від колег з Грунської громади, коли вони подали нам на огляд конкурс обласний матеріали, презентували свій елемент нематеріальної культурної спадщини. Я почала шукати в літературі, чи є якісь згадки саме документальні про такий от інструмент, цей пристрій, і нічого не знайшла. Ні в яких етнографічних матеріалах цього немає, ні в яких там згадках минулих досліджень нічого немає.
Відомості про використання скрипки-сівалки, каже Вікторія Гавриленко, є тільки у кількох селах Сумщини.
Ну, переважно ми знаємо про використання скрипки-сівалки в Груні і Шабалтаєвому, тому що у сусідніх громадах, наприклад, в Комишанській, про це вже не згадують. Тобто це якесь таке локально пару сіл, такий малесенький зовсім осередочок.
Вікторія пояснює, як той чи інший елемент може потрапити до переліку нематеріальної культурної спадщини області.
У нас є обласна комісія з нематеріальної культурної спадщини. Ми розглядаємо матеріали, які подають з громад, і приймаємо рішення, чи потрібно там щось доопрацювати, чи потрібно якось посилено охороняти цей елемент. І, відповідно, для того, щоб засвідчити важливість цього елементу для громади, ми включаємо в регіональний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини рішенням обласної комісії. І потім, якщо громада має таке бажання, вони можуть просувати свій елемент в національний вже перелік елементів нематеріальної культурної спадщини. І там вже розглядають матеріали експертна рада при Міністерстві культури.
Олексій Богданець каже, своїх рідних не вчив майструвати скрипку-сівалку.
Син вже ось 3 роки служить, воює. Ну, він вже був і Донбас, і Дніпро, і Херсон, і Миколаїв, Вовчанськ. Дочка в Сумах живе. Зять теж воює 2 роки вже. А цей другий зять пішов вже ось четвертий місяць.
Окрім майстрування скрипок-сівалок, чоловік займається різьбленням по дереву. У його дворі власноруч зроблені лавки, а паркани прикрашені дерев'яними фігурами. Каже, після 35 років роботи водієм у колгоспі з'явився час на творчість.
Ну, а на пенсію ж як пішов, тоді ж вже ж Чимсь треба займатися. Та воно нравиться так, якби ж було з чого робити, щоб нормальний матеріал був, як воно де що знайдеш, ото якусь дощечку таку підходящу, так воно ж.
Крім цього, чоловік інколи виготовляє кухонні дошки та полички. Говорить, їх дарував рідним та знайомим.
Випалював же ж ото все.
Випалювачем, да?
Да, тим паяльником.
Також пан Олексій має господарство, вирощує банани та ківі і піклується про 4 котів і 2 собак.
Ну, воно ж тут нема близько нікого, це ж тут як вечір ніч, то бігають вони тут. Хоч гавкають і то вже якось. А так що ж. Оце він отак як стане, отак, може і півдня стоять, аби тільки його це все. Оце йому все. Да? Бім.
Чоловік каже, людей у селі лишилось небагато. Більшість з них під час посівної надають перевагу техніці.
Время покаже ще, що буде далі. Трактора, тракторами. Зараз все ж дорого, солярка дорого, все дорого. Роботи тут нема ніде ніякої.
На прохання знайомих пан Олексій майстрував такі скрипки-сівалки і їм.
І сам робив, пооддавав. Ну, просить людина, дай, дай посіять, та на. А тоді ти мені зроби. Та ну давай зроблю, що ж там, довго чи що. Воно, аби время було, його недовго й зробити. Я знаю, що там у Куземені женщина є, я їй зробив таку чепуху. Та й тут у хлопців у кого є.
Наша українська культура всюди, навіть, здавалося б, під час обробітки ґрунту. А ви вже підготувалися до посівної та чи знали раніше про скрипку-сівалку? Розкажіть про це у коментарях під цим відео, ставте йому вподобайку та підписуйтесь на Суспільне Суми.